Прикрити я маю.
Ні, ну двері просто тут люди можуть ходити і ну вам нормально?
Мені нормально.
Ірина Черниш годувала свого сина грудьми в примірочній кабінці одного з магазинів Дніпра. Жінка каже, через це отримала зауваження від консультантки, яка попрохала її покинути приміщення. До цього, розповідає Ірина, жодних проблем із годуванням дитини грудьми в інших магазинах не виникали.
Я перепитала, перепрошую, що? Вона говорить, у нас тут не можна годувати, це заборонено правилами магазину. Я кажу, що заборонено правилами магазину? Ви зараз серйозно?
Ірина Черниш розповідає, консультантка магазину наполягала годувати сина в кімнаті для матері та дитини.
Вона сказала, ну це ж те ж саме, що ходити до туалету, для цього є окремі кімнати. І тут в мене просто, ну я не знаю, кров закипіла, ну тому що порівняти грудне вигодовування немовля з випорожненням, ну це абсолютно, ну це абсолютно дикість.
Представники магазину відмовились коментувати інцидент на камеру, однак залишили вибачення під дописом Ірини про інцидент в соцмережі.
Ми просимо вибачення за ситуацію, що склалася. Ми не засуджуємо і ні в якому разі не забороняємо грудне вигодовування в магазині. З персоналом вже проведено роз'яснювальну роботу. Запевняємо, що подібні ситуації більше не повторяться в мережі магазинів.
Наразі в Україні не існує законопроєкту, який регулював би це питання, каже адвокат Андрій Верба. Але представники магазину, розповідає, не мали законної підстави перешкоджати матері годувати свою дитину.
Тут суто такі людські відносини і питання етики там, і комфорту. Оскільки, ну, у нас от в суспільстві є надмірна така, можливо, сексуалізація там, жінки, наприклад, там, грудей жіночих і так далі. І, наприклад, я думаю, що такого якогось обурення чи суспільного інтересу не було, якби чоловік оголив груди і там походив по торгівельному центру.
Місцева жителька Олена каже, свою дитину також годувала грудьми в публічних місцях, тому підтримує таку практику.
Якщо дитина хоче їсти, треба ж її погодувати, вона ж буде нервувати, плакати. Це укріпляється імунітет, і дитина тоді не хворіє. Дуже положительно ставимося.
Ну а что сделаешь, если это надо делать? Как бы ничего, не против, это все естественно, природа. Но должны быть места специальные в торговых комплексах.
Потому что неприлично, это тайна материнства. И должны соблюдаться какие-то нравственные нормы.
Грудне молоко краще за суміш, адже наповнене вітамінами та поживними речовинами, розповідає педіатриня Ольга Шитикова.
Мамине молочко е, підлаштовується під потреби дитини. Воно є завжди, в будь-яку мить. Воно тієї температури, яка потрібна дитинці. Вона в тій кількості, яка дитинці потрібна. Вона така по, по складу, яка саме зараз дитинці потрібна. В місцях, де багато людей, Мама може тихесенько сісти десь з краєчку. Це не потрібно показувати отак на загал всім, ось я така.
Педіатриня Євгенія Данова, членкиня Академії грудного вигодовування в Україні, розповідає, під час дорослішання дитина може хотіти їсти вісімнадцять разів на добу. Тому для здорового розвитку малечу треба годувати одразу за її вимогою.
В усьому світі е, високий відсоток починає грудне вигодовування з народження дитини, але потім е, далі цей відсоток він все нижче і нижче. І для того, щоб е, спонукати до успішного грудного вигодовування, потрібно це показувати.
Ірина Черниш каже, вибачень від представників магазину недостатньо. Вважає, що адміністрація закладу має провести тренінги для персоналу щодо взаємодії з клієнтами різних соціальних груп, зокрема матерями з дітьми. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.